Знайти перше місце роботи – така мета заходу, що відбувся у державному навчальному закладі Черкаський професійний автодорожній ліцей. Здобувачі освіти випускних груп ліцею спілкувалися із представниками підприємств. У залі присутні майбутні слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, слюсарі з ремонту дорожньо-будівельних машин та тракторів, водії, електрозварники ручного зварювання, рихтувальники кузовів, машиністи землерийно-будівельних машин. Фахівці із центру зайнятості проводять подібні заходи у різних навчальних закладах регулярно. Зауважують, роботодавці охоче беруть на роботу молодих і здатних адаптуватись.
Студент приходить, він показує себе краще, тому що це як пластилін, як то кажуть. Його можна підлаштувати, ніж приходить уже зрілий професіонал і каже, я знаю, як це робити, мене вчити не треба. Тобто навіть більш схильні саме спілкуватися, ну, і брати на роботу саме молодь, яка опановує.
Юрій Михайлович займається виготовленням обладнання та інструменту для пасік ще з радянських часів. Нині підприємство розширюється, освоює міжнародний ринок. Потрібні нові фахівці. Керівник готовий передавати весь свій багаторічний досвід.
На сьогоднішній день входить, так би мовити, в експлуатацію найновіше обладнання – це верстати з Ч П У, це лазерні верстати, це прогресивне обладнання, яке вимагає молодих людей із знанням як програму техніки, так і з умінням і намаганням навчатися.
Представниці підприємств «Черкаський автобус» та ТОВ «Агрегат Агро» так само говорять про потребу у нових працівниках. Привабити молодь намагаються гідною зарплатою та можливістю розвиватись.
Військовий стан вніс свої корективи і, на жаль, нам треба дуже багато спеціалістів. І, як було сказано, це і різальники на пилах, ножівка та верстатах, і різальники металу на ножицях, ну це штампувальники холодного штампування. Оператори верстатів, ті ж самі токаря, слюсарі, інструментальник потрібен, фрезеровщик.
Слюсарі мають можливість підвищувати свою кваліфікацію до інженера з якості, до інженера з ремонту. Це цікава робота, роз'їзна по всій Україні. Токарі наші навчаються і мають можливість підвищувати свою кваліфікацію до операторів верстатів з програмним керуванням.
Третьокурсник Олексій у цьому році випускник. Планує йти працювати в С Т О. Каже, профорієнтаційні заходи важливі для нього та його однолітків.
Ой, там максимально важливо. Це наш розвиток, і ми не можемо зупинятися тільки на одній якійсь речі. Там, на навчанні також спорт, воно ж також діє на наш інтелект, і все це сприймається в основі.
Все це корисно.
Майстер з виробничого навчання автодорожнього ліцею Олена Петренко зауважує, молодих людей треба мотивувати.
Трошечки ще переживають, чи візьмуть, чи не візьмуть. Ми їх переконуємо в тому, що їх потребують, що зараз є великий голод на працівників, на робітників, тому що в країні йде війна і дуже багато вільних місць, які треба займати, саме робочих місць, потребуються робочі руки. Саме на це ми їх направляємо, спрямовуємо, переконуємо в тому, що вони дійсно потрібні, їх чекають, їх потребують.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.